Доброго дня, любі малята! З особливою симпатією ставляться в народі до лелеки. По-різному називають цього птаха у різних регіонах України. Лелека, бузьок, чорногуз, бусол, веселик. Це великий птах має могутній розмах крил. Пір'я біле за винятком махових пір'їн на крилах, які мають чорне забарвлення. Коли крила птаха складені, то ці пір'їни покривають задню частину тіла, звідки і походить назва чорногуз. Дзьоб та лапи птаха червонясті та довгі. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту, живий символ України, символ любові до батька матері, символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. А зараз послухайте легенду про лелеку. Біля одного будинку, високо на стовпі, де приготував для них гніздо господар, поселилися лелеки. Вони висиділи пташенят, і батько лелека літав за кормом для дітей, а мама лелечиха сиділа з малими і бавила їх. Одного разу, коли лелека був біля своїх малят, з відкритих вікон будинку, біля якого вони поселилися, показався дим, а потім стало вириватися й полум'я. Почувся крик дитини. Лелеки закружляли над будинком, кличучи на допомогу, але їх ніхто не чув. Тоді один з них шугонув у відкрите вікно і виніс звідти маленьке дитя. Але крила його обгоріли, а ще він вельми попік ноги і дзьоб, які стали кривавими. З тих пір і носять лелеки таке вбрання, чорні пір'їни на кінцях крил, і лапи та дзьоб у них червоні, а люди називають їх оберегами, бо оберігають вони від лиха. Ну що ж, любі малята, лелека – символ добра та достатку, який ніколи не звиє гнездо на подвір'ї лихої, заздрісної людини. Народний фольклор – це чудовий спосіб поглибити знання про природу навколо нас. Легенди навчають нас бути спостережливими, цінувати птахів та берегти їх неповторний світ. Насолоджуйтеся спілкуванням з птахами і до зустрічі!